Мої вітання всім! І сьогодні я хотіла би поговорити із тими, кого би цікавив або кого цікавить олійний живопис, щоби хоч один раз спробувати себе в ньому. Тобто я хочу вам розповісти ті речі, які, можливо, хтось не говорить, а можливо і говорить, але ще і ще раз на них наголосити, щоб ваша спроба найбільш була, як сказати, більш продуктивною, щоб все-таки ви, спробувавши той олійний живопис, не отримали розчарування, а отримали все-таки більш-менш насолоду. Я хочу почати з практичних речей. Перша річ, сама практична, яку всі знають, але не всі розуміють, це річ, яка називається олійний живопис. Дуже і дуже фінансово-економічно затратна робота, грубо кажучи, навіть задоволенням. Що я маю на увазі? Він набагато дорожчий за акварель, акрили і все інше, тому що засобів для його здійснення, для його практики потрібно набагато більше, і вони набагато дорожчі. Це факт. Тож, якщо ви мали собі на думку, що я щось собі куплю, там набор олійних фарб і кісточок, і зможу це все собі організувати, цього не варто робити. Чому цього не варто робити? Тому що якщо ви з перший раз спробуєте себе в олійному живописі і вам не сподобається, ви його потім практично не буде куди його діти. Звісно, якщо у вас є, можливо, хтось ходить в школу чи що, і ви зможете це подарувати цим людям, а більш нема куди його діти. Тобто це у вас як буде мертвий вантаж, нецільові економічні витрати. І це дуже-дуже сумно. Тож, рішення є одне. Саме головне рішення. Якщо у вас виникло таке бажання, знайдіть будь-який майстер-клас, який у вас є в місті. Немає різниці, чи він хороший, чи він поганий. Вам просто треба туди піти, щоби спробувати ті самі олійні фарби і роботу із ними. Що я маю на увазі? Олійні фарби, розчинники, лаки, все це має досить специфічний, перш за все, запах. І він не всім приємний, абсолютно неприємний. Є художники, є люди, які люблять такі специфічні запахи і навіть отримують задоволення від цього. Є люди, які цього просто не переносять, абсолютно не переносять. Тобто навіть з розчинників є їх кілька груп, і в людей на певні групи є певні люди, які мають алергію на їх І вони їх використовувати не можуть. Вони шукають альтернативу. Тобто ви маєте спробувати саме фарби і таку практичну річ. Другу річ, яку ви маєте спробувати, ви маєте зрозуміти одну річ. Олійний живопис – це не акриловий живопис, це не акварель і це не простий олівець. За один сеанс, за декілька годин у вас не буде готового виробу картини. Не буде, абсолютно. Тому що одна із найважливіших, які люблять і ненавидять деякі художники, характеристик олійних фарб, вони висихають довго. Навіть ті митці, які працюють в швидких техніках, таких як алаприма чи імпресіонізм, їм потрібно до одного чи двох сеансів роботи, між якими має висухати попередній шар, щоб удосконалити його. В цьому виходить позитивна сторона олійного живопису, тобто цей час тобі дається для аналізу твоєї роботи, щоб ти зрозумів, чи я правильно йду в цьому шляху, чи неправильно. І робиш висновки, виправляєш помилки, йдеш далі. І крім того, ти можеш краще протушовувати речі, зміксовувати не речі, а тони і кольори, зміксовувати їх, це позитивна сторона. І це мало хто враховує. Тобто люди думають, що в їх є знання із школи, з уроків образотворчого мистецтва, вони, можливо, щось десь чули про акварельний живопис чи акриловий, вони приходять на якийсь певний майстер-клас і їм говорять, що на сьогодні все, прийдете тоді-то, тоді-то. І вони думають, а що це за фігня? Тобто, це потрібно розуміти. Потрібно ще розуміти інший факт, що ви під час роботи з різними фарбами досить таки різна. І вам потрібно відчути і зрозуміти, чи вам подобається працювати саме з олійними фарбами, тому що це дуже індивідуальний процес. І зробити висновки. От ви пішли, щось там помалювали, будь-що, і результат неважливий. Чому результат неважливий? Тому що, щоб досягти якогось певного результату в олійному живописі, вам потрібен час. Тобто, ви розумієте, пройшовши той майстер-клас, хай один день, ви зрозуміли з точки зору запахів, з точки зору фарб, з точки зору того, ви осягнули і побачили своїми очима, скільки всього вам потрібно для живопису, чи ви хочете економічно це потягнути. І головне, чи ви хочете, чи з'явився у вас в серці вогонь до олійного живопису, чи ви хочете з ним займатися. Тому що це не на один день, це хобі не на один день. Це факт, абсолютний факт.
Це ви зрозуміли, поставили собі запитання, дали на їх відповідь, і лише тоді ви можете собі дозволити щось купити. Наступне маю що сказати, дуже важлива річ, можливо, трошечки не по порядку у викладенні матеріалу, якщо це так офіційно говорити. Є певна думка, от у мене подруга вирішила зайнятися олійним живописом. В неї був, скажімо так, коханий, який їй подарував, коханий в лапках, який їй подарував набір олійних фарб. Набір чудовий, там і фарби, там і кісточки, тобто все. Їй залишилося купити полотна. У неї є така думка, як і у багатьох людей, що от в мене є колись мама купувала якісь ляні полотна, ще там простирадла, щось таке, я можу на щось його натягнути, купити акриловий ґрунт і його прогрунтувати, і ось у мене буде полотно. Мені не потрібно купувати чи підрамники, чи натягнуте полотно на ДВП. Тобто в мене вже є. Я так погрунтую і отримаю хороший результат. Ні, так хороший результат ніхто ніколи не отримає. Навіть митці в такий складний для себе час, коли були розповіді, початок 90-х і, швидше за все, під час тої радянської окупації, тому що я гадаю, що це була радянська окупація, таке робили, але між просто-напросто акриловим ґрунтом ще там ішло кількість шарів клею, використовую желатин і таке інше. Я цього всього, чесно скажу, не знаю процесу, але він складний, дуже складний. І щоб отримати насправді хороше полотно прогрунтоване, потрібно було дуже і дуже вкласти багато енергії і зусиль. І головне знати, який шар за яким наносити, щоб отримати той необхідний результат. Для чого нам цей результат потрібен? Вже скажу, щоб не повертатись до цієї теми. Отже, ми знаємо і розуміємо, що, на прикладі, всі бачили приклади косметичних компаній, які вони говорять про різні шари епідермісу. Тобто цей крем для цього шару епідермісу, цей скраб для цього шару епідермісу. Тобто в нас є кілька шарів.
В полотні також є шари. Фарба потрібно, щоб закріплювалася в першому шарі і знаходилась на поверхні. Тобто відбувався такий процес, якщо я не помиляюсь, він зветься адгезія. А може ні, я напишу правильно, як він зветься. І щоб внаслідок цього утворювався гарний насичений колір на полотні. Якщо ґрунт не стримує фарбу на абсолютно необхідному рівні, вона все йде в нижчі й нижчі шари, поки не доходить або до виворотнього шару полотна, що її вже видно як плямочку, або залишається в якихось там середніх. До чого це призводить? Це призводить до того, що фарба втрачає насиченість і виходить як такими плямками зображення, тобто вона як жухне, її як нема того результату, на який ми хочемо, на який ми сподіваємося. Це великий мінус. І от коли, уявіть, ви оце все зробили, неякісну ґрунтовку зробили, ви довгий час витратили на те, щоби попрацювати із картиною, а вона у вас пожухла. Це дуже і дуже сумно. Тож не робіть дурниць, просто-напросто не робіть дурниць. Якщо вже ви хочете далі самі малювати, купуйте нормальне полотно. Саме так, навіть полотно в магазинах може бути різної якості, і його потрібно догрунтовувати. Це факт. Тому що від якості ваших матеріалів залежить і результат вашої роботи. Навіть чудова, прекрасна картина, прекрасно намальована, може бути просто негативно, як сказати, вона не зазнає просто негативних наслідків через ці неякісні матеріали. Тобто, ви це маєте знати, ще раз повторюю, і враховувати, і не робити таких дурниць, тому що це насправді дурниці. Звісно, ви для наукового експерименту це все можете зробити, але факт залишається фактом. Отже, давайте наступне. Ви маєте, окрім цього всього, зробити свої висновки з попереднього сказаного мною. Ви їх зробили, все-таки вирішили. Мені це подобається, я хочу в цьому попрацювати, принаймні певний час. Маєте враховувати ще один елемент, коли ви хочете працювати з олійними фарбами в себе вдома, у вас має бути гарно провітрюємий Приміщення, тому що лаки, розчинники, сикативи, самі фарби. І потім те полотно, яке має висохнути після ваших сеансів, воно також отримує і тримає той запах. Мало хто може його перенести. Правда, мало хто. Мене вдома навіть це просто такі велика проблематика з цим всім. Це факт. Тобто ви це маєте враховувати також. Якщо вже ж ви вирішили з цим всім попрацювати і вирішили проблему із запахом фарби, знайшли собі місце, ви його організували, ще раз вам кажу велику річ. Живопис має приходити завжди під час денного світла. Який би день не був похмурий, він найкращий, аніж будь-яке освітлення штучне. Це я вам кажу абсолютно чесно. Я вже пробувала зробити різні собі освітлення, і вони не працювали. Просто ти створюєш відтінок при штучному світлі, от в тебе потім ти порівнюєш вдень це все, і різні речі, абсолютно різні речі, завжди єдиним результатом – розчарування. Тобто це потрібно робити день. На вечірній час це не є заняття. Правда, не є заняття. Результату не буде, тільки вдень. Далі, наступне. Ви можете сказати, налаштувати певне світло дуже і дуже тяжко знайти саме отой, я забула, світло розсіювання, його знайти місце в своєму приміщенні, щоб саме його влаштувати таке, щоб воно дорівнювало денному. Звісно, можна, але дуже тяжко, і це потрібно, щоб робив дуже високоякісний спеціаліст, хто в цьому дуже і дуже розбирається. Щоб світло в декількох частинах приміщення, воно ставиться з певною силою його, тоді більш-менш працює. В іншому випадку ні, не працює, абсолютно не працює. І тут ми приходимо до наступного. Які ж вам потрібні знання, щоб почати роботу з олійним живописом? А якщо ви подумаєте, що вам потрібно знати малюнок, як там намалювати, щоб потім його, грубо кажучи, розмальовувати фарби, так і ні, не завжди. Є навіть митці, і дуже часто зараз використовується в техніках іншого живопису, і акрилового, акварельного, коли митці беруть, переносять з допомогою кальки зображення, його видруковують на принтерах необхідної величини, його просто перемальовують калькою. Я це, до речі, робила, коли робила собі повномасштабні ескізи на картину, і ескізи, обриси і ескізи або лінійний малюнок переносила на полотно.
Це роблять. Навіть класичні живописці це роблять, це абсолютний факт. Особливо ті, хто копіює роботи для продажу. Вони їх роблять копії, щоб таким чином, щоб не виходити за межі оригіналу. Але що саме цікаве, що вони потім в своєму побутовому житті, якщо їм щось потрібно помалювати, також роблять копії. Те саме. Просто це вже йде привичка. Тобто для початку ви можете саме скористуватися таким елементом або змасштабувати цю всю якимсь чином на принтер і розклеїти, зробити малюнок копіювальним матеріалом. Ну, слово можна знайти, яким чином це все перенести на полотно. Тобто, якщо потрібно, так потрібно, це цікаво розвиватися в малюнку, цікаво розвиватися, це, до речі, <laughs> можна робити і із штучним світлом, і собі робити таку як додаткову галузь для розвитку. І, до речі, маю сказати, цей розвиток лінійного малюнку або малюнку простим олівцем дуже прекрасно буде діяти для ваших мізків. Дуже гарний розвиток. Чому? Тому що, по-перше, ти тренуєш свою руку, це йде моторика. По-друге, тренуєш окомір, це також іде, тренуєш своє терпіння, тренуєш бажання своє все-таки досягнути. Дуже тяжко, маю сказати, дуже тяжко ті митці, які працюють в олійному, не олійному живописі, а в живописі простого олівця, досягають гіперреалістичного зображення. Вони просто надзвичайні. Дуже велика повага до них. Звісно, вони вчаться і тренуються дуже-дуже багато часу для цього. Дуже багато і дуже довго, але просто вражає. Наступне. Чи варто одразу братися за велику картину? Ні, не варто. Чому? Тому що коли ти починаєш працювати з дуже великою по площею картиною, потрібно дуже багато часу і дуже багато зусиль. Якщо у вас не є натреноване ось це бажання, що в мене є час, я буду витрачати на це довго і довго і довго, ви якийсь момент, це як бігти марафон, коли ти спринтер, в якийсь момент ти видохнешся, навіть якщо дуже багато будеш працювати. В тебе просто не напрацьована те психологічне налаштування для роботи із картинами. Не налаштоване. Тож, потрібно вибирати, якщо не мініатюрні, то середній розмір. Що потрібно малювати? Самі простіші такі елементи. Швидше за все, що так, для початку, щоб мозок зацікавити, щоб Такі, як вам сказати, щоб звикнути до середовища олійного живопису, щоб ваш мозок звик і зрозумів, як працювати з кісточками, як працювати з фарбами, щоб він зрозумів між сесіями вашої роботи, як оцінювати зображення, щоб його удосконалювати кожен раз. Тому що основний принцип олійного живопису – це удосконалення зображення з кожним наступним сеансом. Дуже круто, дуже круто. Тож, щось саме перше. Потім ви будете, моя наступний крок, порада, спробувати себе в різних напрямках. Тобто, попрацювати з марінами, тобто маріна – це зображення, морське зображення, може бути з кораблями, може бути не з кораблями. Це маріна, це пейзаж, це архітектурний пейзаж, це портрет, забула слово портрет, це, звісно, натюрморт, натюрморт з квітами, натюрморт з різними об'єктами, натюрморт з овочами. Тобто, вибирайте самі різні. Але ще отут практична річ. В чому вона залежить? От, наприклад, у вас є кухня. Посидіть в кухні, подивіться, де у вас є вільні місця і яке б ви зображення, що би ви хотіли, яку картинку собі намалювати для тієї кухні, для того місця. Посидіть в Пінтересті, пошукайте схожі картинки інших художників, тому що на початку своєї творчості завжди легше копіювати чиїсь роботи. І митці, які насправді вчать навіть класичний живопис, вони показують і вчать малювати із своїх робіт. Чому? Тому що вони там знають всі дороги, всі закутки, всі проблеми, які можуть виникнути. Вони можуть у процесі навчання із учнем виправити все, щоб він там не накарлюкав. Все можуть виправити. Саме тому легше вчитися і працювати на чиїхось роботах. Отже, ви знаходите в Пінтересті чи десь схожий натюрморт, і ви його просто перемальовуєте. Доводите картину до логічного завершення, купуєте її рамку, яку ваша душа бажає, і вішаєте в те місце. Тобто ви отримуєте не лише насолоду, але й практичне застосування, як елемент декору. Ви тоді його оцінюєте, ви тоді бачите, що мало того, що у вас є декор, і це досить непогано, як ви його бачите, як ви його будете кожен день оцінювати, що ви його зробили, намалювали, що ось воно у вас є таке чудове.
Це такі практичні речі. Наступне ще маю зазначити, що якщо у вас все-таки ви далі вже от вчитеся, намалювали одну картинку, другу картинку, якщо ви дивитесь майстер-класи на Ютубі, вибирайте тільки митців, які працюють з олійним живописом, тому що якщо ви будете дивитись майстер-класи із митцями в акриловому живописі чи акварельному олівці, чи будь-що інше, швидше за все це буде акриловий живопис, нічого не вийде. Просто-напросто не вийде. Техніки інші, побудова сеансів інша, філософія інша. Нічого не вийде, абсолютно нічого не вийде. Дармова витрата часу і, швидше за все, результат буде негативний. Це факт. Так, мені здається, це всі. Якщо я щось забула, то, можливо, десь розкажу про це. Але це ті речі, висновки, які я свого досвіду зробила, і як хотілося б ними поділитися із собою молодою, коли я почала займатися цим живописом. Тому що, скажу відверто, дуже й дуже на це все впливає практична річ. Практична не річ, а сторона дуже впливає, тому що багато хто це пробував робити, він з економічної точки зору це все оцінює, з практичної точки зору це оцінює, і на цих всіх ламається. І тоді дуже велика відраза йде від живопису. Загалом, тож, давайте враховувати зразу все, перш ніж ми відкриємо двері і зайдемо в цей світ. Якщо ми це все врахуємо, якщо ми це все спробуємо, ми зайшли в цей світ, то я вас вітаю, ваші пригоди будуть нескінченними. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.